Дніпровська гімназія сто десять вітає вас і хочемо запросити на кавовий ранок. Рекомендуємо кожному робити такі зустрічі зі смаком кави. Це позитивний емоційний заряд, мотивація, нові ідеї для натхнення. За дружньою бесідою під час кави можна ділитися своїм досвідом, також будувати подальші плани співпраці. Чим корисна така практика? Тим, що кожен бере участь у спільній праці і кожен отримує свій результат, позитивне налаштування, а також творче натхнення. Сьогодні разом з колегами ми створювали чашечки позитивного настрою, тож рекомендуємо і вам долучатись до таких зустрічей. Дуже цікаво, дуже корисно та дуже дієво. А ми бажаємо всім гарного дня та творчого натхнення. Та пам'ятайте, що навіть маленький вияв турботи зігріває серце. Всім бажаємо добра!